Мурмяу на каналі Evgeniaddd. Сьогодні ми з... я з вами сьогодні буду робити таких ось собачок. Для цього нам знадобляться маркери, але маркери по бажанню, олівець, простий олівець, клей і квадрат дев'ять на дев'ять. Беремо квадрат дев'ять на дев'ять сантиметрів. Можна вирізати це чотири, а можна вже зразу готові вирізані. Потім беремо клей і починаємо. Оцей край складаємо до цього краю. Я ще складу обережно. Ось так. Вийшло і виходить, що розгортаємо. Розгортаємо, беремо клей і підклеїмо і заклеїмо цей край. Намащуємо на цей край, верніше. І, а, да. І оцей край приклеюємо до. Сразу скажу, що оці боковинки, оці боковинки ми не приклеїмо. Далі. Далі нам треба зробити вушка. Це у нас оці сторони. Ось так. Вушко одне. І ось так. Можна зробити різні вушка. Наприклад, на оцьому вушка однакові і на оцьому, але очі на обох різні. Ось тут ось так. І, як бачите, ось тут на цьому видніше, просто не показую. А, ось ці штучки приклеєні, а оці, а оці болтають. Болтають. Тому ми беремо, беремо клей, відкриваємо в одне ушко і заклеюємо його. Так, раз. Відкриваємо, клеїмо, заклеїмо. Е, Сразу скажу, на оцьому, на оцій собачці більш там, вони підняті, вони самі потім піднімуться. Ось бачите, піднялося. Далі беремо простий олівець і малюємо ним очі, ну, коротше, обличчя.
Ну, <laughs> знову вийшло. Не більше, одне менше. Не вмію просто однакові очі малювати. Я це так намалюю може. І, і ротик я зроблю отакий. І візьму, замалюю ті. Так, якщо... І ми намалювали мордочку. Якщо ви хочете, щоб собачка була біла, то маркери вам не потрібні. Якщо ж ви хочете, щоб собачка була така яр... ярка, красиво розмальована, вам потрібні маркери. А я зроблю з фіолетового кольору. З фіолетового кольору щось десь ще було у мене маркери інших кольорів. Ще щось знайшла, ще кольор. Ще щось знайду. Маркери знайду. Ні, більше нема маркерів. А, я зроблю з двох кольорів, як, як оця собачка. Вушка. Я зроблю з двох кольорів. Я візьму рожевий, з трьох, верніше, з трьох. Ні, що, давайте з чотирьох вже, щоб було, ну, так красиво. З чотирьох я візьму оці чотири кольори. Е, жовтий, зелений, фіолетовий, рожевий. Е, рожевим і зеленим я намалюю її вушка. Вушка я буду малювати ось так. І ще, ну, такі узорчики хочу зробити на ньому. Ось так. Раз, раз, раз. Раз, отак, отак. Всякі такі. Раз. Ось так. Такі штучки. Ну і, звичайно ж, зафарбую їх. Звичайно ж, зафарбую їх. Бо я повернусь, коли зафарбую ці все. Оце все, що я намалювала в цьому кіті. Так. Я ще додала оцю ось полосочку, але добре. І рожевим
Та ні, не похоже вообще. Ну ладно.
ось такі ж почти.
І я тепер почула. Я ж хожу. Кажется, я догадываюсь.
Так.
Привет. Привет, мала. Мала, ты что, с первого раза не понимаешь? На выход. Двері закрий.
І замальовуємо. Так, вийшло такі вушки, але в мене ще два кольори. Їх я взяла вже для мордочки. Мордочку я хочу прикрасити. Спочатку фіолетовим я роблю такі ж самі узори, як на цій.
Чого вона не бачила браслета случайно, бо мама потеряла. Мала, ну сколько я тобі вже буду казати, пожалуйста, не кажи нічого ніколи ведьмой. Здрасте, до свидания, все. Ти понимаешь, що ти їй все розказуєш, що у нас тут робиться в сім'ї? Вона потім йде там щось собі чатує, колдує, блін, і тут у нас то одне, то вторе, то третє, то я за тебе, то срачка, то болячка. Да хорошо, мам, все, я больше не буду. Я так просто помогти тобі хотіла, може, побачила щось просто і
І е, жовтим кольором.
Не знаю, блін, началося не проходить ніяк. А ти воду пила? Не пила. На, все попий, щас все быстренько пройде.
Так. Ось так.
Фу, спасибо. Давай. Вроде пройшло, блін. Сідай.
Зараз я це теж зафарбую. Ось така в мене вийшла собачка. І ще одна собачка до моєї колекції. Ну, з вами була я, Evgeniaddd. Всім пока!